Засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів та регуляторної політики. На комісії присутні Бородкіна Мирослава, Стойка Іван Михайлович, Бобик Степан Степанович, Маргіта Василь Іванович, Станко Наталія Іванівна. На порядок денний винесено одно питання. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. За, проти, утримався, одноголосно. Так, присутні на комісії Пацкан Оксана Анатоліївна, начальник фінансового відділу міської ради, Костак Наталія Іванівна, головний бухгалтер відділу освіти, охорони здоров'я, культури, сім'ї, молоді та спорту Іршавської міської ради. Так, по питанню, перш, по питанню першому про внесення змін до рішення Іршавської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять дев'ять тридцять три про бюджет Іршавської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. До слова запрошується Пацкан Оксана Анатоліївна.
Всім доброго дня, шановні, шановна комісія. На ваш розгляд сьогодні розпорядження Іршавського міського голови про внесення змін до бюджету Іршавської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Враховуючи розпорядження голови обласної військової адміністрації від тридцятого дванадцятого номером тисяча сто дев'яносто два про внесення змін до обласного бюджету на двадцять четвертий рік, просимо зменшити обсяг доходів загального фонду на двадцять четвертий рік на суму триста шістдесят дев'ять тисяч триста гривень. За кодом доходів чотириста десять п'ятдесят один чотириста субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Внести зміни до джерел фінансування бюджету Іршавської територіальної громади за кодом, е, кошти, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку, а також внести зміни до обсягів видатків спеціального фонду Іршавської міської територіальної громади. Подати вказані зміни до бюджету Іршавської міської територіальної громади на розгляд чергової сесії міської ради. Хто за таке рішення?
Ставимо на голосування. Бородкіна Мирослава за, Бобик Степан Степанович, Маргіта Василь Іванович, Станко Наталія Іванівна,
За. За.
За.
Стойка Іван Михайлович.
За.
Так, рішення прийнято одноголосно. Засідання комісії Дякуємо.
Я вам дуже дякую, шановна комісія.
Ми вам дякуємо.
Все, ну, все.
<laughs>